Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про 4 актуальні події минулого часу. Перша тема – це повернення Російської Федерації до зернової угоди. Нагадаю, що одразу після того, що сталося у Севастополі, а сталося там щось дуже хороше, Російська Федерація заявила про вихід із зернової угоди. Відповідно до цієї зернової угоди, Російська Федерація мала дати коридор, а також гарантувати безпеку руху кораблів з зерном. А зерно, нагадаю, зерно – це зараз головний експортний продукт України, а також доставка морем – це найзручніша і де-факто єдина можлива доставка зерна, яка йде зараз на експорт. У відповідь на це Туреччина продовжила свої гарантії цьому зерновому коридору, і, відповідно, будь-яка атака на ці кораблі призвела б до ескалації відносин з Туреччиною. Путін в черговий раз сів в калюжу і заявив про повернення до зернової угоди. Будь-що, що відбувається в Росії, це відбувається для внутрішнього споживача, відповідно, внутрішній споживач цього і не помітив. Друга подія – повернення, виїзд і заїзд Ксенії Собчак. Вона виїхала по ізраїльському паспорту з Білорусі, нагадаю, на території Литви, але нещодавно вона повернулася. Це відбулося в контексті відомої в Росії справи по відношенню до представників її медіа. Ксенія Собчак – це донька санкт-петербурзького губернатора Анатолія Собчака, який свого часу дав шлях Путіну. Зараз Ксенія Собчак вважається відомою російською опозиціонеркою. Але при тому всьому, як і до кожного російського опозиціонера, у неї дуже багато ворогів, як і зі сторони путінських прихильників, так і зі сторони самої російської опозиції. Можу сказати про Україну, що в аналогічній ситуації, коли люди світили своїми паспортами іноземними, у нас це закінчувалось позбавленням їх громадянства, а згодом і мандата. Я говорю про двох народних депутатів, про Васильковського з Одеси, а також про Вадима Рабіновича. Третя тема – евакуація з Києва. Чи буде вона, чи ні? Віталій Кличко заявив про те, що в Києві ситуація може настільки погіршитись, що треба буде з Києва евакуювати 3 мільйони населення. Нагадаю, що зараз 3 мільйони населення в Києві нема, відповідно, такої великої евакуації і бути не може в природі. Але ЗСУ робить все для того, щоб відбити будь-які атаки. Я сподіваюся, що наше ППО впорається з будь-якою новою спробою обстрілу. І для того, щоб наше ППО впоралось краще, завантажте собі додаток на телефон єППО і повідомляйте про рух ворожих дронів та ракет. І останньою темою, про яку ми сьогодні поговоримо, це є ситуація в російській армії. Бунтують масово. Відомо про два великих випадки. Перший – це в місті Ульяновськ.
бунтували вихідці з Чувашії, і друге – це бунтували солдати армії агресора в Казані. Якщо в першому випадку все максимально прозаїчно, їх, звісно ж, наїбали з грошима, їм таку суму ніхто платити не буде, і через це вони бунтують. Друга ситуація – це в зв'язку з тим, що їх утримують дуже в поганому стані на базі Казанського танкового училища. Утримують дуже погано, і в зв'язку з цим вони навіть послали на всі три нам відомих літери самого генерала. Чесно кажучи, я не можу уявити, щоб в українській армії таке сталося. Саме тому ми їх переможемо. Для того, щоб це відбулося швидше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую вам за увагу.